Не повернутись ти не маєш права, ти ж сина на футбол ще не водив, а ти з коханою весілля ще не справив, на риболовлю з другом не сходив. На тебе дома жде старенька мати, будь обережний, в неї ти один. Ти ж обіцяв, що влітку біля хати посадиш грушу й пофарбуєш тин. А ти ще з донечкою навіть не знайомий, лиш фото у кишені оберіг. В суботу народилась, 6:30, коли в бою ти мало не поліг. На тебе дома ждуть малі онуки, де наш дідусь так довго вже нема, молитві щирій складають руки, щоб закінчилась ця війна зима. А ти дізнався вчора, що дружина під серцем носить сина козака. Женіть поганців з рідної країни і на перемогу вріжте гопака. Будуйте дім, де квіти і калина, кохайте, мрійте, діточок ростіть, синами й доньками гордиться батьківщина. Ви вже герої, тільки нам живіть. Чекають вдома діти і дружина, сестра і брат, онуки і батьки. В молитві вся родина України. Вертайтеся живі, захисники.